Комунальники комплексно упорядковують територію біля поліклініки номер чотири, що на вулиці Вовчинецькій. Тут облаштували понад п'ятсот квадратних метрів брукованих доріжок та понад шістсот квадратних метрів нового асфальтного покриття. Зараз комунальники працюють над підняттям технічних люків, комплексно завершуючи ремонт цієї ділянки.
Ця дорога нам була вкрай необхідна. Чому? Тому що тут практично неможливо було проїхати. А так як це лікувальний заклад, до нього привозять хворих людей, від нього відвозять швидка допомога хворих людей, і по таких ухабах, таких ямах практично було неможливо дивитися, як возили людей. Тому я зверталася до міської влади, яка завжди відгукується на всі наші прохання, і я дуже рада з того. І е, подарунок нам зробили. Я дуже щаслива від того, що зараз це нормальна дорога. Я думаю, що оцінять наші громадяни вклад нашої міської влади в те, що це зроблено, незважаючи на, на погодні умови, незважаючи попереду зима, і все ж таки це було винайдені кошти і зроблено. Я дуже-дуже вдячна.
Окрім того, є ще потреба в асфальтуванні заїзду на територію поліклініки, а також до сміттєвого майданчика.
Тут зроблений тротуар, зараз робиться асфальт. І будемо рухатись далі, вже міжбудинкові проїзди робити в цій ділянці. Тут знаходяться два об'єкти важливі – це поліклініка і це дитячий садочок. Тому, ви знаєте, ми того року зробили проїзд біля десятої школи, цього року доробляємо цей кусочок, а наступного року плануємо тут міжбудинкові і також вулицю Стуса, яка з'єднує вулицю Симоненка і вулицю Івасюка робити. Тобто, ну, планово йдемо крок за кроком, робимо упорядкування нашого міста.
Ще близько сорока об'єктів наразі в роботі. Посадовці сподіваються, погодні умови дозволять завершити їх ще до початку зими.